Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз я вам більш детальніше покажу моє робоче місце. Називаю робоче, тому що робочим, тому що я тут вчитися буду. Так, ну дивіться, що знаходиться. Ось такі тут монітори Samsung. Ось, бачите, але це не мій а, монітор. А, дивіться далі, тут е, підручники, моя біологія, це так, на сьомий клас. Ось географія, математика, німецька мова і так далі. Чашка ось така, ось так виглядає робоче місце, бачите? Я тут прибрався, тут е, було все завалено, але я десь хвилин сорок тому прибрався тут, тому що в мене уроки завтра почин... починаються зазвичай в дев'ять, а мені потрібно десь вісім, максимум вісім п'ятнадцять встати, вийти з собакою, поснідати, почистити зуби і вже йти на уроки. Ось так виглядає більш детальніше моє робоче місце. Давайте покажу, що ще є. Так. Ось клавіатура, мишка. Ну, в принципі, ну, гарне робоче місце, навіть не знаю, де краще. Тут чи в Мірошниківці. Але мені кажеться, що робоче місце кра... гарне, що тут, що в Мірошниківці. Друзі, підписуємося а, всі на мій канал. Всім до побачення.